Ну, ребятки, суботній день пішов насмарку. Коротше, зараз розкажу вам повчальну історію. Ось ви бачите таку ось підлогу. Чорнова підлога, це строгальна машина наша. І оце ми приїхали, ну не ми, а я приїхав, щоб вирівняти підлогу, щоб люди змогли збити перепади, щоб люди змогли постелити там ламінат. Ну і що ви думаєте? 3 години ми клацали, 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 клацали і нічого не наклацали. Тому що 220 є, а ампераж замаленький.
Чик-чик.
Для пускового механізму в строгальній машині потрібно хоча б 5 кВт.
Ці перепади, да, огромні.
А на лінії 5 кВт не оказалось.
Ну, то, що я вам і казав, під уровень лазить.
Тому ми нічого не наклацали, день спорчений, і ми, не ми, а я поїхав додому з нічим.
Оці перепадики, да, вони всі пройдуть. 2 сантиметра. А от именно по плоскості.
Тому це буде уроком для мене, що в слідуючий раз потрібно такі нібито деталі, без яких просто неможливо працювати, уточнювати у власників будинків. Тому що і 220 є, там на приборі навіть 230 там показувало. Але пускового не вистачає. Тобто треба, щоб кіловата 3 для запуску йшло по сіті. Ну я ж не електрик, я ж не знаю, що там треба і як. Я ж по другим справам. А отак от день спортився. До чого договорились? Ну, повернули мені, значить, повернули мені 500 гривень за транспортні, бо це було 30 км, яких 30, десь кілометрів 50 в одну сторону. От. І на слідуючу суботу знову буде друга спроба виручити цю людину, бо людина дуже просила, щоб допомогти, бо їм треба ламінат постелити. Ось, в суботу поїдемо, там він обіцявся вже зробити три фази. Ну, три фази для такої роботи, це візьмемо іншу строгальну машину. І три фази для такої роботи — це те, що треба. Бо 220 маловато, вона грузне в цій дошці. А три фази, коли, то воно дере нормально. Я думаю, годинки три підлога буде рівненька. Так що така повчальна історія, друзі. Всі нібито на перший погляд деталі неважливі, вони насправді виявляються дуже важливими. Мало справного інструменту. Треба учитувати ще ці всі нюанси.